Що якби ми могли отримувати м'ясо без жодної шкоди для тварин у лабораторних умовах? Компанія Upside Foods вже це робить. Процес виготовлення культивованого м'яса схожий на варіння пива. Але замість того, щоб вирощувати дріжджі, вирощують клітини тварин. Як це працює? Усе починається з невеликої кількості клітин. Наприклад, першу курку Upside Foods створили зі зразка, взятого з яйця курки. Далі вчені відбирають найкращі клітини, ті, що дають найякісніше м'ясо. Ці клітини зберігають у спеціальному банку в умовах глибокого заморожування. Це означає, один зразок може забезпечити виробництво величезної кількості м'яса на роки вперед. Клітини поміщають в культиватор. Їх годують поживними речовинами, які вони отримували б у тілі тварини – водою, глюкозою, амінокислотами, вітамінами та мінералами. У міру зростання клітин культиватор збільшують, щоб вони мали більше простору для розвитку. Через три тижні усе готово. Вчені збирають м'ясо, відокремлюють від клітинного корму і формують його, наприклад, у вигляді грудинки. Upside Foods залучила вже понад шістсот мільйонів доларів інвестицій і тепер має вартість понад один мільярд доларів. Серед інвесторів Білл Гейтс, Джеф Безос і Леонардо Ді Капріо. Над створенням культивованого м'яса працює ар енд ді команда, яка складається з харчових технологів, молекулярних біологів та інженерів. Якщо ваша компанія хоче створювати інновації чи розвивати фахову команду для власних досліджень і розробок, ми в INSCIENCE Business з цим допоможемо.